<laughs> Знов чекатиму суботу. Непомитий весь мій посуд ще з вчорашнього стоїть. Не заправив навіть постіль, одяг на стільці лежить. Я сьогодні не планую ворушитись цілий день. Щось легеньке приготую й спати буду, мов тюлень. Цілий тиждень на роботі я пахав, неначе кінь. Тож лежатиму сьогодні, захопила мене лінь. Не робити так приємно. Я люблю відпочивати, тому стрибаю майстерно прям під ковдру міцно спати. Лиш надвечір встану з ліжка, щоб посмажити яєчню. Потім все піде до дідька, і я ляжу знов безпечно. Телефон свій просто вимкнув, не турбує мене світ, тож тримаю рівно спину на дивані, наче кіт. Через день знов на роботу доведеться мені йти, знов чекатиму суботу, щоб під ковдрою лягти.